Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогоднішній випуск програми «Навчайся з нами» присвячено вищій школі. Ми із командою завітаємо до Національного університету біоресурсів і природокористування України. Тож ви матимете унікальну можливість, витративши всього 10 хвилин, познайомитись з одним з кращих університетів України. Ми розпочинаємо. Національний університет біоресурсів і природокористування України – це величезна освітня система. Його назва вже давно стала символом якості освіти, інновацій та безмежних можливостей для молоді. У структурі НУБІП функціонують базовий заклад в Києві та відокремлені підрозділи в різних куточках України. Цього року університет відзначає 127-му річницю від дня заснування – вдале поєднання багаторічного досвіду та новітніх технологій в освіті.
Національний університет біоресурсів природокористування України сьогодні – це заклад вищої освіти, який має понадвікову історію. Це сьогодні понад 200 тисяч випускників, які стали успішними і реалізують себе у своєму житті. Сьогодні університет пропонує своїм здобувачам 54 бакалаврських програми і 70 магістерських програм. Це різноманіття включає в себе класичні освітні програми, правознавство, агрономія і в тому числі сучасні цифрова економіка, робототехніка, автоматизація різноманітних процесів. На сьогодні університет є багатопрофільним дослідницьким університетом, де ефективно поєднується наука, освіта і бізнес.
В університеті функціонує 16 навчально-наукових інститутів та факультетів. Оскільки більшість спеціальностей є практикоорієнтованими, велику роль у підготовці фахівців відіграє матеріально-технічна база. Сучасні лабораторії на кожному факультеті дозволяють реалізовувати наукові проєкти студентів, аспірантів, викладачів. Створено всі умови для дослідницької діяльності, лабораторних та практичних занять. Нова лабораторія цифрових технологій в соціальній роботі гуманітарно-педагогічного факультету відкриває безліч можливостей для людей з особливими освітніми потребами, адже має надсучасне обладнання і програмне забезпечення. В умовах сьогодення інклюзивна освіта є ключем до толерантного суспільства. Не лише цією лабораторією може пишатися гуманітарно-педагогічний факультет. Зараз ми у навчально-науковому центрі синхронного перекладу. Все зроблено за стандартами, і працюючи в умовах, що максимально подібні до подальшої роботи, студенти здобувають неоціненний досвід.
Новітня навчально-науково-виробнича лабораторія моніторингу пестицидів у технологіях захисту рослин дозволяє студентам факультету захисту рослин, працюючи на високоточному обладнанні, вивчати від клітини до організму, від ґрунтів до готової продукції споживання, виокремлювати ефективні заходи, спрямовані на збереження ресурсів та вирощування здорових рослин. Свої двері для нас відкриває лабораторія моніторингу довкілля, де проводиться аналіз якості ґрунтів, водних об'єктів, повітря, сільськогосподарської продукції в лабораторних умовах. Всюди новітнє обладнання, що дозволяє проводити потрібні експерименти та дослідження. А ми прямуємо далі і потрапляємо до лабораторії факультету харчових технологій та управління якістю продукції АПК. Тут точно неможливо уявити освітній процес без практичної роботи. Приготування страв, дегустація, оцінка якості продукції, відповідність стандартам і вимогам. Все це студенти роблять на лабораторних заняттях і мають таке кухонне приладдя, яке є не в кожному ресторані. Університетський студентський кампус в парковій зоні міста вражає своїми масштабами. Тут життя вирує не лише в аудиторіях, а й за їх межами.
НУБІП має крутий кампус в парковій зоні Києва. У нас все поруч: гуртожитки, стадіон, корпуси і багато простору для творчості. Можна цікаво та безпечно навчатися, культурно та спортивно розвиватися, працювати і відпочивати.
НУБІП – поліпрофільний заклад вищої освіти. Спектр спеціальностей дуже широкий. Фахівці в сфері IT проходять висококласну підготовку на факультеті інформаційних технологій. Про сучасність у підходах до навчання годі й говорити. Не лише в IT використання дронів в роботі агропромислового комплексу вже не є чимось фантастичним. Колектив агробіологічного факультету продемонстрував свої потужності в лабораторії моніторингу якості ґрунтів та показав унікальний в Україні музей ґрунтів. Юридичний факультет НУБІП готує кращих фахівців у галузях аграрного, земельного, екологічного права. Синтез наночастинок металів – новий науковий напрям, вивченням якого займаються викладачі та студенти кафедри технологій конструкційних матеріалів та матеріалознавства факультету конструювання та дизайну. Також ми завітали до лабораторії робототехніки. Як і з яким матеріалом, за яких температур та на яких 3D-принтерах друкувати, тут знають відповіді на ці запитання. Здавалося б, які лабораторії можуть бути на економічному факультеті? А уявіть собі, заняття проходить у музеї грошей, де можливою стає подорож крізь століття грошового обігу, стародавні монети, унікальні банкноти, нумізматичні скарби.
Під час вибору університету я звертала увагу на рейтинг університету, а також на можливості, які надає університет, такі як міжнародне стажування, подвійні дипломи, а також освіта, яка постійно розвивається. Вже під час навчання я помітила, що викладачі докладають всіх своїх зусиль, щоб зробити з наших студентів досвідчених спеціалістів в своїй сфері. Також університет надає активне студентське життя. Тут вам точно не буде сумно.
А зараз ви бачите майбутніх інженерів-геодезистів та землевпорядників, за якими черга роботодавців. Комплексний підхід забезпечує висококласну підготовку фахівця. НУБІП багато років був суто аграрним закладом вищої освіти, тому функціонування механіко-технологічного факультету та постійне оновлення технічного оснащення відігравало і продовжує відігравати важливу роль в роботі університету. А ми знову потрапляємо на практичне заняття, цього разу на кафедру готельно-ресторанної справи та туризму. Як бачите, в Національному університеті біоресурсів і природокористування України є й такий напрям навчання. Відповідати викликам часу. Використання в освітньому процесі VR-окулярів – звична справа для колективу Навчально-наукового інституту енергетики, автоматики і енергозбереження. Обладнання дозволяє не лише теоретично оволодіти знаннями, а й побачити, як з тим чи іншим оснащенням працювати на практиці. Перші кроки в корпусі Навчально-наукового інституту лісового та садово-паркового господарства, і ми вже бачимо красу навколо себе, яка створена студентами кафедри ландшафтної архітектури та фітодизайну. Кожен студент може проявити свої здібності і реалізувати власні проєкти. Студентам кафедри журналістики та мовної комунікації дуже пощастило, адже вони можуть доторкнутися до професії ще під час навчання. Справжня телестудія дозволяє майбутнім медійникам вже працювати в реальних умовах, а не просто писати конспекти в зошитах.
Саме тут, у приймальній комісії НУБІП, я минулого року подавала документи. Сьогодні я можу впевнено сказати, що нічого страшного тут немає. Не варто хвилюватися. У нас в НУБІПі є багато можливостей, багато цікавого, цікаве студентське життя, багато освітніх програм надсучасних, які гарантують добре працевлаштування.
Гордістю всього міста Києва є університетський ботанічний сад. Тут студенти проводять досліди, створюють красу, вивчають основи садово-паркового господарства, працюють з різними видами, сортами рослин. Це не просто місце для прогулянок мешканців, а справжній музей живої природи. Фахівці, що завжди будуть затребуваними – випускники факультету ветеринарної медицини. Під час навчання студенти отримують навички на реальних клінічних кейсах під керівництвом досвідчених викладачів та практикуючих лікарів. Факультет тваринництва та водних біоресурсів багатий на навчально-дослідні ферми, господарства, навчальні вольєри, навіть є власна пасіка.
Центр водних біоресурсів та аквакультури вражає різноманіттям риб та інших представників водного середовища. В цілому життя в стінах НУБІП вирує. Тут завжди проходять яскраві заходи, є можливість розвинути свої творчі здібності, спортивні таланти, отримати визнаний в світі диплом та затребувану професію. НУБІП – це справді квиток у доросле, успішне життя. На сьогодні будемо завершувати. Ясна річ, за один випуск розповісти про всі можливості цього університету просто неможливо. Тому обіцяємо повернутися знову. Не пропустіть наші наступні програми. До зустрічі!